Я все життя працюю на кухні, і для мене отака кількість чорної ікри — це якась неймовірно дорогуща історія в ресторанах завжди була. Наразі в тебе ця історія доступна.
Да.
От скільки коштує баночка такої ікри? Ти подивись, будь ласка, ціну і скажи мені.
Це 200 грам ікри чорної.
Так.
Щас я скажу тобі, скільки вона стоїть у мене. А, дивися, севрюга це сама одна з дорогих.
Ну, це смачно. Оце що ми що зараз їмо? Севрюгу?
Ні, севрюга я вже відкрила, вона в мене вдома.
Це що ми їмо зараз?
Ми їмо веслоніс або стерлядь у тебе.
Угу.
200 грам 405 гривень. Що це в тебе?
Веслоніс.
Веслоніс 405 гривень за 200 грам.
Ну, це смачно. Ну, це прям смачно.
Це справжня ікра, в ній навіть видно ці зародиші там, бачиш, якщо придивитися до неї, а в роті чувствуєш, як вона хрум-хрум-хрум?
Ага. Ну, це. Угу. Ну, це смачно.
Ну, звісно, смачно, тому що вона справжня.
Ну, смачно. Ну, тому що, ну, мені здавалося, що це, типа,